Я оглянувся і побачив щось. Ось який кавунчик. <laughs> Як дві сірникові коробки.
Який кавун?
На один зуб.
Тримайте мене, бо я зараз в обморок впаду.
Та чекайте, він росте два сантиметри. Скільки ти говорив? Два сантиметри він росте.
Два сантиметри на добу. Щось він довго, дуже довго, вже пару днів просто я не бачу.
Ну, серпень має тридцять днів. Ще подивлюся після Олександри, що вона тут ось так.
Так, так, контролюй, контролюй.
Сказала, що вже тут все позбиране.
Юрій, куртку візьмеш?
Ось так.
Щоб я вже не верталась.
Опа.
Візьмеш куртку і відро, добре?
Ось так. Тут все позбиране. А потім такі насінники виростають.
Ну а що?
Та де вони взялися? От ви не знаєте, де вони взялися? Я теж не знаю. Добре, йди, а от дивися, дивись, що робиться. Дивись.
Юрій, насінник.
Отак, один вихідний і дощ пішов. І нема вже коли ті огірки збирати.
Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Їздили сьогодні по місту, шукали сіль кам'яну. І ніде нема, всюди закінчилася. Дрогобицька сіль у нас мала бути. Вчора не купили, а сьогодні запізнилися. І поки їздили, їздили, дощ почався. А огірки?
Та вдівайся вже.
А огірки потрібно збирати.
Дощ пішов рясний.
Добре, що Юрко куртку в машині має. Але я в таких шльопанцях. Пішли.
Там є капюшон.
Я знаю. Йдемо збирати урожай. Я написав.
Бачиш, а ти говориш, там, де я кріп підживив, той кріп вже пустив суцвіття. Я підживляв брексілом мульті.
Бачив, яке суцвіття в людей?
Я вчора хотів підживити, а Леся не дала.
Тому що він, він зразу пропаде в мене, як він його підживить. Там нормальна земля, що там його підживляти?
Ну я вчора один підживив, ти не бачила.
Побачимо. Я побачу. Один рядок, так?
Ми приходимо, а там такий кріп на три метри. Перчики зав'язуються. А кавуни як пруть. Тільки кавунів не видно.
І того, тиждень ми тут не були. Обробили ми ранманом. Ось така відкрилася картина. Пожовтіло все. Що значить нема контролю. А комарі прямо в очі лізуть.
Кусають?
Та страшно. Помідорчики є вже. Позав'язувались, нема часу, коли підв'язати їх.
Що тут з огірками вже все? Не хворі. Коли повиростали.
Що ти хочеш за сім днів, щоб, щоб тобі виросло?
Але чому вони такі хворі? Ти купив, ні?
Та оприскував?
Моментально захворіли, правда? Що?
Там далі не є такий, бачиш, видно, то сорт такий попався. Тут з краю. Там далі зелені.
Угу. Якийсь кусочок такий. Леся тихо базар.
Так, Леся збирає там. А я подивлюся на другій ділянці. Що тут є? Ого, які коні.
Це є період тиждень часу. Тиждень часу нас тут не було. Це, о, щось тут я бачу. Здорові кабачки. Гарні. Помідорки є. Сливки. Ще один великий. Маленький. Приємне полювання. О, тут вже перець достигає. Бурий став. Цікаво, чи є якісь зав'язі на кавунах. Квітки, он, бачу, є, але одна поросль. Кавунів не видно. Того року літо не є кавунне. Це все було еф один. Не видно кавунів. Лізуть на перець. Невигідна то справа, кавуни. Займають дуже велику ділянку. Тут би могло бути дуже багато огірків і помідорів. І решта всього. Ну що там, Лесь, ще багато маєш?
Ціле відро і більше вже.
Та?
Ти ще маєш місце в відрі?
Ні.
Може, хочеш налити відро?
О, Леся вже роздівається. Гарячо їй стало.
І того я приніс їй чисте відро, пусте. Ось такий улов. Дати тобі відро?
Та, дай мені збирати.
Яся, сюди не йди, на стежку тільки.
Я собі лягла на огірки, розляглася, дивишся, обертаєш, на лежить собі що.
На. Тут що треба збирати, так?
Та дай мені. Візьмеш ті огірки?
Так. Ще подивлюся після Олександри, що вона тут ось так.
Так, так, контролюй, контролюй.
Сказала, що вже тут все позбиране.
Юрій, куртку візьмеш?
Ось так.
Щоб я вже не верталась.
Опа.
Візьмеш куртку і відро, добре?
Ось так. Тут все позбиране. А потім такі насінники виростають.
Ну а що?
Та де вони взялися? От ви не знаєте, де вони взялися? Я теж не знаю.
То, то що, Юрко, ти все мушу, мушу бачити, он там ти ще сам пропустив огірок.
Де то я пропустив огірок, як я тут збираю їх? Добре, йди, а от дивися, дивись, що робиться. Дивись.
Йой, насінник.
То я так думаю, що то потрібно брати окуляри, коли йдеться на огірки.
Ну, ну,
І так їх не видно. І того прийшов висновок такий. На сітці вирощувати набагато легше огірки, чим просто отак на полі в лежачому положенні. Десь пропустив, десь загубив, десь притоптав. І все. Сюди заліз під ноги на стежку. Його не видно. Ішов другий день підв'язки помідорів. Леся не розгинається. О, розігнулася.
У мене така спеціальна мотика, щоб не розгинатися, бо як я розігнуся, я вже не можу зігнутися потім.
Тебе не чути. Суть в чому? Суть в тому, що я оглянувся і побачив щось. Ось який кавунчик. <laughs> Як дві сірникові коробки. Може, ще десь є, але там треба шукати. Так не видно відразу.
Тільки вони агресори на, на перець лізуть.
Де ти бачиш кавуна? Юрій, де ти побачив кавуна? Кавуни, де ви?
Хочеш кавуна побачити? На, дивись. Бачиш?
Який кавун?
На один зуб.
Тримайте мене, бо я зараз в обморок впаду.
Та чекайте, він росте два сантиметри. Скільки ти говорив? два сантиметри він росте.
Два сантиметри на добу. Щось він довго, дуже довго, вже пару днів просто я не бачу.
Ну, серпень має тридцять днів. То він виросте на шістдесят сантиметрів. Ти собі уявляєш такого кавуна?
Нам треба ще брати якісь, як воно, збільшуване шкло, щоб ще кавуна побачити.
Нашу. Вони як виростуть на шістдесят сантиметрів, то вони будуть тут горами торчати.
Та що ти?
Хребти їхні тільки буде видно.
Та що ти? Я зараз в обморок впала. <laughs> Буряна.
Вона вже додому хоче.
Все, їдемо додому, нема часу.
Добре, їдемо додому. Обідати пора.